Новобудови в Україні зводитимуть тільки з бомбосховищами. Про це під час наради, в якій взяв участь голова ОВА Андрій Райкович, повідомив міністр розвитку громад та територій України Олексій Чернишов. Парламент вже підтримав відповідний законопроєкт. Верховна Рада України прийняла у цілому законопроєкт, що передбачає будівництво мережі захисних споруд цивільного захисту задля безпеки громадян. Він передбачає розгортання в Україні мережі укриттів, зокрема й у новобудовах. Йдеться на сторінці Кіровоградської ОДА. Міський голова Сергій Кузьменко відвідав найбільші волонтерські центри міста і ознайомився з їх щоденною роботою. Візити були неофіційні і сплановані так, аби невимушено поспілкуватися з керівниками штабів і волонтерами, а також переселенцями, які приходять сюди за допомогою. Сергій Кузьменко побував у чотирьох центрах, де оглянув умови праці, процес фасування отриманих продуктів та речей, видачу допомоги. Щиро вдячний волонтерським центрам. Вони постійно допомагають людям, які змушені залишати власні домівки і тікати від війни у більш безпечні регіони країни. Це колосальна робота і неабияка підтримка для влади, прокоментував свою робочу поїздку міський голова. Йдеться про це на сайті міської ради. 3 серпня в Олександрії з черговим візитом побували представники незалежної міжнародної медичної організації «Лікарі без кордонів». Під час зустрічі міський голова Сергій Кузьменко поспілкувався з волонтерами-медиками, обговорили потреби та подальшу співпрацю. Організація надала нову партію медичної гуманітарної допомоги для міської лікарні. Починаючи з квітня, це вже четверта поставка вантажу з ліками. Цього разу «Лікарі без кордонів» передали для медичного закладу 56 коробок із ліками першої необхідності, розчинами, засобами для наркозу, одноразовими хірургічними інструментами, знеболювальними перев'язочними матеріалами. Інформує про це на своїй сторінці Сергій Кузьменко. 19 олександрійських випускників отримали найвищі бали з національного тестування. Серед олександрійських випускників, які цього року здавали національний мультипредметний тест, 19 учнів отримали найвищі 200 балів як мінімум з одного предмета. Це випускники закладів ЗНЗ номер 9, 10, 19, ліцею інформаційних технологій, колегіуму та гімназії імені Тараса Шевченка. Випускник літу Павло Пирогов отримав 200 балів з усіх трьох предметів – української мови, математики та історії України. Це найкращий результат у громаді. Відновлено частину онлайн-послуг в електронному кабінеті водія. Сервісні центри МВС разом із командою державної IT-компанії ДП «Інфотех» у кабінеті водія відновили страхування. Власники транспортних засобів можуть обрати страхову компанію та придбати страховий поліс. Також відновили послугу перевірки транспортних засобів за ВІН-кодом та персональними даними власника.
За попередніми прогнозами синоптиків, у понеділок, 8 серпня, сонячно. Вдень температура повітря плюс 30 градусів, вночі плюс 19. Атмосферний